Вправа шістсот шістнадцять. Серед предметів, які тебе оточують, назви ті, що дають уявлення про точку, про відрізок. Ну що ж, навколо нас є багато предметів, і деякі з них дійсно можуть нам дати уявлення, наприклад, про точку. Які це предмети? Це дуже маленькі предмети, як правило, круглої форми. Ну що ж, записуємо тоді предмети, що дають уявлення про точку. Ну що ж, які предмети можна виділити? Ну, наприклад, піщинка. Пишемо піщинка. Потім макове зернятко ідеально майже підходить. Макове зернятко. Ну і що сюди ще можна дописати? Можна сказати крупинка, наприклад, солі або цукру. Допишемо крупинка. Нехай буде солі. Якщо вона надрібно помолота, то може дати нам уявлення про точку. Добре, далі нам треба записати, а які предмети нам дають уявлення про відрізок. Давайте спочатку запишемо предмети, що дають уявлення про відрізок. Ну що ж, це предмети рівної форми, ну, такого типу, наприклад, як дерев'яна зубочистка. Ідеально нам може дати уявлення про відрізок. Записуємо дерев'яна зубочистка. Що ще? Наприклад, якщо ми візьмемо графітовий стержень, який вставляється в автоматичні олівці, також він прекрасно нам може дати уявлення про відрізок. Записуємо тоді графітовий стержень.
Що ще? Ну, наприклад, спиця. Якщо вона є спиці однакові з обидвох сторін, наприклад, шкарпетки ними в'яже, там чотири спиці або п'ять, я вже не пам'ятаю, і всі вони однакових розмірів, рівненькі і певної довжини, симетричні. Такі спиці також можуть дати нам уявлення про відрізок. Записуємо тоді. Спиці для в'язання. Ну що ж, мені спали на думку такі асоціації. Звичайно, що у вас можуть бути свої асоціації. На цьому вправу завершено.